другого жовтня.
Такі різні, справжні.
Я вогонь, а він моя вода.
Не ідеальні, але неймовірні родини відчинять для тебе двері не лише у власні оселі, а й у цікавезні традиції.
Щиро хотіли познайомити їх з нашим побутом.
Розмаїття сімейних цінностей.
Чоловік там готує, з дитиною сидить.
Все нормально.
Ненормально.
Та навіть в особисті непередбачувані секрети.
Я не могла це прийняти дуже довго. Я нічого не їла, не виходила з хати.
У них заховані скелети у шафі.
Вони боротимуться між собою за звання суперродини.
Гостинності там не пахло.
А ти з кожною їхньою витівкою по самі вуха закохуватимешся у цю велику, зворушливу сімейну пригоду.
Ми є щастя. Щастя – це є ми.
Дивись прем'єру нового сезону суперреаліті «Моя суперродина».
другого жовтня о сімнадцятій.